Був час, коли ти ще не народився. А ще був час, коли твій тато та твоя мама ще не народились. І час, коли твоя бабуся та дідусь ще не жили на землі. Але Бог був завжди. Він той, хто все створив. Також був час, коли землі взагалі не було. Сьогодні я розповім вам історію про те, як Бог створив все, що ви бачите навколо. Спочатку було темно. І тоді Бог сказав: «Нехай буде світло». Раптом стало світло. Бог сказав лише слово, і це сталося саме так, як він цього хотів. Коли він побачив світло, він сказав: «Це те, що я називатиму день». Коли знову стало темно, він сказав: «Ось те, що я буду називати ніч». І сказав Бог: «Це добре». Це був перший день. На другий день Бог створив щось нове. Повсюду була вода. Бог сказав: «Я хочу створити небо». Побачивши це, він знову сказав: «Це добре». Це був другий день. Коли закінчилася ніч, Бог сказав: «Я хочу зробити великі ділянки сухої землі». І потім сталося так, як Бог хотів. Бог сказав: «Я хочу побачити гори, я хочу побачити долини, я хочу бачити рівнину, я хочу бачити землю, вкриту зеленою травою, а також пагорби і скелі». Тоді Бог сказав: «Зробимо землю прекрасною, я створю дерева, різноманітні дерева, надзвичайно гарні. А ще я хочу побачити квіти, гарні квіти, будь-яких кольорів і форм, фіолетові, червоні та жовті». Коли Бог озирнувся, він сказав: «Це добре». Це був третій день. Наступного дня Бог сказав: «Я хочу зробити щось особливе». Тоді він створив велике світло на небі. Вдень його видно дуже добре – це сонце. Для ночі Бог також створив світло – місяць і багато зірок. Ви коли-небудь пробували їх порахувати? Тепер ви можете зрозуміти, який могутній наш Бог. Він сказав, це допоможе побачити різницю між днем і ніччю. Але також це допоможе розрізняти сезони та роки. Це був четвертий день, і Бог сказав, це добре.
Наступного ранку яскраво світило сонце, і Бог сказав: "Я хочу продовжувати, я хочу прикрашати землю. Давайте зробимо птахів, які вміють літати в небі, великих орлів, маленьких горобців, всі види птахів. А у воді я хочу бачити рибу, маленьку і велику, різну рибу". Бог радів в цей п'ятий день, і він сказав: "Це добре". Потім настав шостий день. Бог закінчив? Ні. Він сказав: "Я хочу побачити тварин на землі. Бачиш зебр?" Бог створив різноманітних тварин та істот, дуже маленьких мурашок і павучків, а також він створив собак і котів, і дуже великих тварин, таких як лев. Так гарно було на землі. Можна було почути, як співають птахи. Навколо літали метелики. Бог бачив, що це добре, але він не зупинився. Того шостого дня він також створив перших людей на землі. А як саме він це зробив, ви почуєте в наступній історії. Після шостого дня Бог відпочивав. Це був сьомий день.